Боїшся йти у ТЦК? Дзвони, і ми допоможемо. За час повномасштабного вторгнення у мережі з'явилася окрема категорія адвокатів, котрі вчать правильно комунікувати з ТЦК чи втікати з навчального центру.
Ну, я там взяв через забор, переліз, форму викинув.
А так можна? Ну, типу, якісь наслідки будуть?
Так можна, щоб усі робили. Тоді війна скінчиться.
А деякі навіть пропонують допомогу так званих своїх людей, які можуть витягти людину з ТЦК, навіть якщо ситуація складна.
Є в мене люди, які їздять окремо забирають. Просто це коштує дорожче, ніж виїзд адвоката. Ну, це той випадок, уже, коли прям вообще уже там, знаєте, по безпреділу його забрали, от якісь, ну, прям придурочні тцкшники, да?
Угу, тобто Мене звати Настя Горпінченко, я журналістка «Слідство інфо», і протягом останніх декількох тижнів ми передивилися гігабайти антимобілізаційних відео, а також з колегами з «Армія ТБ» під виглядом клієнтів проконсультувалися з адвокатами, які радять, як ухилятися від мобілізації.
Так, доброго дня.
Да, добрий день, Тарас. Дивіться, прям навіть не знаю, <laughs> з чого почати.
Зрештою, ми витратили майже 4 тисячі гривень, аби дізнатися загальновідомі підстави для виключення з військового обліку та отримати поради, за які можна потрапити до в'язниці. Але перш ніж ми продовжимо, поставте лайк під цим відео, перевірте підписку на наш канал та напишіть коментар. Так це відео побачить більше людей. Ледь не забула про один важливий нюанс, який об'єднує адвокатів, про яких ми сьогодні розкажемо. Усі вони записують свої відео зі сміливими порадами з-за кордону. За нашою інформацією, дехто з них залишив Україну вже під час вторгнення, не на зовсім зрозумілих підставах.
Друзі, а взагалі мені це нагадує вже якийсь фашизм, де українець повинен віддавати своє життя на благо країни, батьківщини, і він ще повинен хизуватися цим.
Це Юрій Демченко, і він має найбільш спокусливу пропозицію для охочих ухилитися від мобілізації. У його пакеті послуг і виїзд адвокатів на місце, і свої люди, котрі, за його словами, можуть витягти людину з будь-якого ТЦК. За легендою, я дружина військовозобов'язаного чоловіка, який ігнорує необхідність оновлювати дані. А я хочу його вберегти, тому і прийшла до фахівця по поради. Питаю, як діяти, якщо його заберуть у ТЦК.
Тобто, оце саме головне, щоб він нічого не підписував. Можна ще використовувати теж такий момент, що симуляція хвороби. Наприклад, його привезли, нехай симулює хворобу, що в мене приступ серця, падає на землю, лежить приступ серця, Швидку викликайте, і нехай швидка його приїжджає, забирає. От. Такі випадки теж є. Ну, ми із поліції людей витягували швидкою, а з ТЦК воно так само діє. Ну, от. Теж дуже хороший спосіб, викликаєте швидку, і вона приїжджає, і там уже більш того буде адвокат, там уже з адвокатом заходить. Ну, тобто, розумієте, да, піднімати шум, крик.
Угу. Взагалі-то вдавати серцевий напад, аби ухилитися від призову – правопорушення. Та адвокат не зупиняється у своїх порадах. Сам він за кордоном, але переконує, що його колеги на місці все вирішать. Ціна питання – 500 тисяч доларів.
Коротше, від 500 до 1000 доларів це виїзд, в залежності від того, скільки адвокат витрачає часу. Тому що от там було на прошлій неділі ми поїхали, там, грубо говоря, за годину людину забрали. Да? А було таке, що там в мене адвокати торчали і по 6 часов, понімаєте?
Угу.
От, поки поліцію викликали, поки з боями туди. Просто у мене всі адвокати дівчата, я хлопців позвільняв, у мене зараз всі дівчата працюють, тому дівчатам трішки легше в цьому плані працювати, і вони такі,
Угу. Угу. Юрій також розповів, що є опція виїзду своїх людей. Така послуга дорожча – більше тисячі доларів. Та цей метод чоловік радить використовувати лише у крайньому разі. То я просто хочу, ну, знаєте, перестрахувати, щоб я знала, що якщо що є така опція, я тому вас розпитую.
знаєте, якийсь контужений попався.
А вони можуть під'їхати в будь-який, да, ТЦК, чи це в якомусь конкретному?
По Києву, так.
Угу. А, і тобто це не, там, не працівники ТЦК, да, хтось інший?
Да. Абсолютно вірно. Ті,
Ага.
хто, скажімо так, ловить їх.
Ловить ТЦКшників?
Ну, це не для телефону.
Під час цієї консультації Юрій сказав, що перебуває за кордоном, у Німеччині. За нашою інформацією, у офіційних базах даних про перетин кордону відсутні дані про те, що Юрій Демченко виїхав за межі України. Пізніше, вже як журналісти, ми запитали його, чи він не вважає свої поради незаконними, та про те, як він виїхав з України. Відповіді ми, на жаль, не отримали. Ще один юрист Тарас Никифорчук, успішний блогер, має понад 890 тисяч підписників та сотні тисяч переглядів на його відео. Щонайменше останні 2 роки усі вони про мобілізацію, ТЦК, погану владу та відверто неправдиві залякування.
Я вот подумал, друзья, а может, это у них план хитрый такой, набрать вот этих ВИЧ-инфицированных, набрать туберкулезников. И, как говорится, пусть там себе воюют, потом, если их русские возьмут в плен, чтобы они русских позаражали, я не знаю, может, такая идея.
Серед таких неоднозначних суджень на його каналі можна натрапити також на інтерв'ю зі скандальним нардепом Артемом Дмитруком, який втік до Лондона, звідки розказує про переслідування в Україні та включається до ефірів російських медіа.
Ну, давайте с вами поговорим о том, что в принципе запрет выезда граждан Украины, мужчин из Украины – это абсолютно незаконная, противоконституционная, противочеловеческая история.
Консультація у Тараса Никифорчука коштує 2000 гривень. Ми попросили колегу-журналіста з армії ТБ зателефонувати цьому адвокату під виглядом клієнта. Хоча насправді Леонід вже мобілізований і саме проходить службу.
Так, доброго дня.
Да, добрий день, Тарас. Дивіться, прям навіть не знаю, <laughs> з чого почати.
Та спочатку ми нікуди не поспішаємо.
Спочатку, добренько. Дивіться, я чому вам телефоную? Тому що останнім часом якось так почав помічати багато стрьомних подій в своєму житті.
Леонід розповідає, що хоче виїхати з України і обов'язково це зробить, ось тільки оформить інвалідність для мами. Адвокат у відповідь надсилає постанову для самостійного опрацювання.
Тут 13 пункт цієї постанови, там спочатку йде текст, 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 воно не треба, там потім треба там поскроліть, поскроліть колись, якщо на комп'ютері. Там є 13 ваш пункт, там написано, що треба. Там не все треба, там написано або.
Зрештою, розмова стає більш довірливою. Леонід ділиться, що вирішив подзвонити, бо хвилюється. Нещодавно просто з вулиці мобілізували його друга, і адвокат вирішує бонусом дати поради ще й йому.
Ну, нехай перелізе через забор і йде додому. Все, чоловік. Що там йому подобається?
Ну, як <laughs> подобається?
А там отак є, там, ну я там взяв через забор, переліз, форму викинув.
А так можна? Ну, типу, якісь наслідки будуть?
Так можна, щоб усі робили. Тоді війна скінчиться.
Ага.
Моя думка особиста.
Не посадять за це, це теоретично.
Може і посадять. Ну, теоретично можна посадити 3 роки.
Угу.
Ну, краще ж 3 роки десь там посидіти, ніж там десь полежати. Десь.
Ну да.
Там тому що б'ють одразу і все. Ну, все скінчиться.
Так, чекайте, тобто ще один закордонний адвокат під час консультації радить порушувати закон? Ми звернулися із проханням прокоментувати такі дії фахівців до двох регуляторних органів – Національної спілки адвокатів та Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України. У обох структурах наші звернення проігнорували, тож ми попросили інших адвокатів дати оцінку діям колег.
По суті, те, що тобі радить адвокат, це ухилитися від мобілізації, ну, там, шляхом перестрибування паркану і втечі. Тобто адвокат прямо порушує закони, правила адвокатської етики, які йому забороняють радити вчиняти злочин. Такі адвокати не думають, по-перше, про наслідки для клієнтів і не діють в інтересах клієнтів, а по-друге, дуже шкодять авторитету адвокатури.
За інформацією від наших джерел, Тарас Никифорчук виїхав з України наприкінці 2022 року. Виїхав як батько трьох неповнолітніх дітей. Однак, за нашою інформацією, в нього лише одна неповнолітня дитина. Ми спитали Никифорчука, як він виїхав з України та чи не вважає свої консультації неетичними. Наші питання адвокат проігнорував.
Будь ласка, запам'ятайте, що вас ТЦК не має права затримувати. Такі повноваження є тільки у поліції.
Це відео романтично називається «Про ТЦК на висоті 3550 метрів». Його авторка Катерина Колпакова, або «Інстамама в законі», як вона сама себе називає. Це ще одна адвокатка, на консультацію до якої ми потрапили.
Алло.
Алло, добрий вечір, це адвокат Катерина.
Да, Андрій.
Дуже приємно. Розповідайте, яка у вас ситуація, які є питання?
Вопрос такий. Дивіться, я в Києві таксую, от, багато з хлопцями їжджу, пацанів багато поліція зупиняє.
Угу.
От, і вже багатьох вони зупиняють поліцейські з ТЦКшниками.
Угу.
От, і багатьом виписують повістки вже.
Угу. Угу.
От, а у мене наступне таке, що я не став на облік.
Угу.
Це ж, мабуть, якийсь штраф випишуть.
За легендою, таксист Андрій хотів би порішати собі виїзд за кордон. Запевняв, що потрібних знайомих має і може потрапити до системи «Шлях». Однак не дуже розуміє, як все має виглядати з документами.
Якщо ви ну, не знаю, можливо, у вас там знайомі є, якщо вас можуть взяти на облік, видати, хоча б не видати, просто взяти на облік, опять же, вони ж на облік просто так без ВЛК не візьмуть. Видати військово-обліковий документ, чи внести ці дані в оберіг, але ви ж розумієте, коли ви проходите ВЛК, тільки як от ви пройшли ВЛК, ви придатні до служби в ТЦК, в частинах забезпечення, ну, це по-старому обмежена придатність. Чи придатні не пізніше наступного дня, а вірніше в цей день, ВЛК передає цю довідку на ТЦК, видає вам на руки. І відповідно, якщо вони це бачать, вони відразу видають вам мобілізаційне розпорядження.
Угу. То
Тобто, ну, тут єдине, що ну, ви можете відмовитись від мобілізаційного розпорядження. Це кримінальна відповідальність від 3 років до 5 позбавлення волі. І, умовно кажучи, спробувати в цей період, якщо вас внесуть в шлях, а кримінальне провадження ще не відкрите, взяти і виїхати, а вже у вас вже потім по факту буде відкрите кримінальне провадження.
Інстамама значно обережніша за наших попередніх співрозмовників, грубо порушувати закон, втікати чи прикидатися хворими Катерина не радить. Хіба відмовитися від мобілізаційного розпорядження і використати час, поки не порушать справу, аби втекти за кордон. Це кримінальна відповідальність, між іншим попереджає адвокатка. Вона, до речі, теж здебільшого мешкає за кордоном. У своїх соцмережах публікує фотографії та відео з прогулянок вулканом на Тенеріфе, відпустки у Грузії чи життя в Польщі.
Інстамама також не відповіла на наші питання щодо правомірності та етичності її консультацій.
Будь-хто, я, ви, там, будь-який громадянин, громадянка, які подивилися там якусь, не знаю, там TikTok адвоката або там його виступи, вважають, що він порушує правила адвокатської етики, вони можуть написати заяву в КДК.
Тож ми вирішили зібрати ці поради від закордонних адвокатів та передати їх до кваліфікаційно-дисциплінарних комісій, аби ті оцінили, чи у межах закону працюють правники та чи мають право у такий спосіб заробляти гроші і називатися професійними адвокатами. Готуючи це розслідування, ми направили запит до Служби безпеки України. Чи не загрожують такі консультації державному ладу і чи взагалі знають про таке явище у службі?
На даний час виключно за матеріалами Служби безпеки відкрито 11 кримінальних проваджень, в яких фігурують 12 адвокатів, причетних до тих чи інших порушень мобілізаційного законодавства. За матеріалами справ вони не просто надавали консультації ухилянтам чи мобілізованим, а й вчиняли інші протиправні дії, зокрема, такі як підробка документів чи використання підробних документів, зловживання впливом, незаконне переправлення через державний кордон, незаконний перетин кордону тощо. На сьогоднішній день усім адвокатам-фігурантам цих кримінальних справ повідомлено про підозру у вчиненні злочинів.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам відомо про адвокатів, які радять своїм клієнтам порушувати закон, аби уникнути мобілізації, повідомте нам. А якщо ви хочете підтримати роботу нашої команди, ми будемо дуже вдячні. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити.